Доброго вечора. В принципі, якщо подумати, то М В С може досить швидко припинити розкол суспільства, просто показавши а, відео моменту вистрілів. А, де був Джумбері, що він робив, куди він направлявся. І все стане на свої місця. Але замість цього Нацпол показує змонтовані ролики, ну, які, зрозуміло, що вони е, покликані для демонізації Джумбері. Е, причиною такого, такого, такої поведінки Нацполу може бути лише одне. То, що на тих кадрах, на яких відбуваються постріли, немає нічого хорошого для стрілка і для М В С. Вот. І тому так відбувається. Але е, схоже, що М В С, поліція не розуміють, що, відмазуючи одного свого колегу, вони приносять в жертву, вони приносять в жертву консолідоване суспільство. Це дуже погано.